Чому я не вірю в парні консультації? По-перше, навіть не кожен професійний, суперпрофесійний психолог за них береться. Навіть кожен другий не береться, я так скажу, і ще треба пошукати спеціаліста, який за це візьметься. А чому психологи не хочуть за це братися? Бо в парі зазвичай тільки один ведучий, який хоче щось насправді покращити. А другого цей ведучий, ну а якщо вже правильно казати ведуча, бо це зазвичай жінка, другого на консультацію жінка притягнула, за ніздрі буквально взяла, отак от і притягнула. Да? Тому той другий, він зазвичай або підіграє жінці, ну або просто його заставили і він прийшов, щоб вона вже просто не виносила йому мозок. Як ви розумієте, з таким підходом там адекватної роботи не буде. Як проходить сама консультація? Одна людина, зазвичай це жінка, жаліється на іншу, розповідає і так далі, а та слухає, да, як на нього зливають це все, емоційний бруд весь цей, да? І або починає, як і дома це відбувається, захищатися, або просто мовчить. Або це може перетворитися в гру двох акторів, коли вони просто грають в емоційний пінг-понг прямо на очах у психолога і поливають одне одного брудом. Я не знаю, яка тут можлива робота над стосунками. Чесно, просто не знаю. Це моя особиста думка, ні у кого не хочу забирати надію. І далі я ще розповім, що я думаю про те, якщо чоловік сам вирішив працювати над стосунками, або жінка, у кого більше шансів, як ви думаєте?